Доброго дня, глядачі каналу. Сьогодні у нас товар від компанії Rozetka, сумка компанії Lobster, модель LBS14T2BP, сумка для ноутбука 13-14 дюймів, Серо-черная. Ціна її 217 гривень. Ссылка на товар буде під відео. Зараз розпакуємо, подивимося товар. Матеріал такий дуже стягнутий, якби. Ну, приємний на ощупь. Є карманчик. Так, є поясок для кріплення на плече. Ну, поясок не дуже зручний, немає підкладочки. Ну, так, в принципі. Сумка щільно прошита, матеріал дуже хороший. Ну, свою ціну вона оправдовує. Ссылку я залишу під відео, можете ознайомитись з товаром. Дякую за перегляд.